Всім доброго дня! Мене звати Міфіс. Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні я вам розкажу, що ми сьогодні робили. Значить, поле. Поле у нас було посіяне ячменем в цьому році. Зібрали, задискували. Дискували діаметр чотири м. Тепер робимо культивацію. Культивацію робимо культиватором ка пе е три вісім, тільки додавлені до нього крила. Загалом виходить ка пе е п'ять і вісім. Отже, тут у нас три ряди лап, як у звичайної ка пе е три і вісім. Ну і, звісно ж, ззаді додавлені зубові борони, середні. Всі підвішені на ось таких цепках. Так. Глибина, глибина у нас. Глибина десь приблизно сантиметрів до двадцяти. Але не більше, це більше всього горне, так що сантиметрів п'ятнадцять. Так, тягаємо ми даний агрегат трактором Т сто п'ятдесят К старого зразку. Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо Я М З двісті тридцять вісім. По характеристикам наближений до двохсот конячок. Десь так. Так. Загалом, я вам скажу, непоганий агрегат. Тягаємо ми дане ка пе е робочим режимом третьою передачею на півгазу. Бо трошки кидає. Зараз я вам покажу, що у нас всередині. Так, кабіна старенька, але трошки підлампічена. І ви, як бачите, постелений лінолеум. Також у нас тут мається кондиціонер. Три положення працює. Так, тут у нас зашито все, обшивочка, зашивочка. Так, печечка у нас є. Працює. Тепле повітря йде. Все чуточку. Так, ну тут панель та сама старенька. Так. Підфарники ближній, дальній. Задні фари. Всередині плафон і вентилятор. Вентилятор. Працює.